Учні Подільської загальноосвітньої школи вітають вас зі святом української мови.
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, у вільній єдиній моїй батьківщині. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня
Українська мова!
Тепла, як сонячна світла, добра, неначе весна. Мова віків України, казка її чарівна. Мова віків України, казка її чарівна. Мова душі мила світла, радість весела світла. Гарна, як небо влітку, ніжна, як пісня струнка. Гарна, як небо влітку, ніжна, як пісня струнка. Мова живе криниця, радісна сонячний світ. Це українська криниця, що загартовує світ. Це українська криниця, що загартовує світ.